Всім привіт! Сьогодні знаходжусь на кавуновому полі, яке знаходиться в Рівненській області. Хочу показати свій кавун, який вже потихеньку зав'язується. Ось такі вже є кавунчики. Вже є такі, я думаю, 2-3 до 4 кілограмів. Ось так такий має вигляд поле. Трохи є випадів, але дяка Богу, все добре. Розвиток пішов гарний, кавун також є гарний вже. Ось такі екземпляри. Вегетація нормальна, пішла вже, пішло трошки тепло, ночі теплі і вегетує добре. Сортів є тут декілька. Будемо наблюдати, як вони розвиваються. О, і вже по зборці будемо ставити якусь оцінку по врожаю, що які сорти дасть.